Всім доброго дня. До мене завітала Skoda A7 2.0 TDI, механіка з міста Львова, чи Львівська область. Так, автомобіль був після чистки сажового фільтра приблизно 3-4 тисячі кілометрів назад. Демонтували сажовий фільтр, чистили, всі діла, гарантія. І цього діла не допомогло, і тому власник авто звернувся до мене. Мені самому цікаво, вимили золу чи ні, але я виконую чистку не тільки сажового фільтра, а всіх його елементів, тобто всю систему екології. До всієї системи екології я відношу сажовий, це видалення золи фізично або вимивання, потім другий контур клапана ОГ з теплообмінником, перший клапан ЕГР, який йде з випускного колектора, впускний колектор радіаторного типу, клапана, камера згорання розкоксовка, якщо щось закоксовано, розкоксує, якщо все в робочому стані, нічого там і ніяких змін не буде. І холодна, гаряча частина турбіни. Гаряча частина турбіни – це геометрія, а холодна частина – це просто від сажомасляних відкладень, тому що холодна частина турбіни зав'язана з другим клапаном ОГ відпрацьованих газів. І все. Так, зараз подивимося на комп'ютерні показники.
Стоїмо, чуєш, ти пам'ятаєш, яка в тебе була помилка тоді, який чек?
Так, пробіг 222.
Після того ти сажі промив
Золотий пробіг для дизеля. Так, бачимо прогрітий автомобіль.
Номер. Номер.
Комп'ютерна маса сажі, але не комп'ютерна.
В тебе, розумієш, комп'ютер зараз показує, що в тебе взагалі
Виміряна 16, майже 17. Але автомобіль приїхав здалека, з Львівської області, по прямой.
вообще. Типу, треба от для того пробігу, машини,
Повинен був продихатись, але не продихався.
знайти ті каталітизатор, вообще відкривається, розумієш?
Тут повинно бути менше значення, якщо все добре. Так, 278 кілометрів проїхався. Це після чистки змінили масляну золу. Вже 1 грам, тиск 8 на холостих. Даю газ в пол на 2500 обертів. 50. Бачимо 17, вже пішло вгору.
Таке враження, якби <laughs> взагалі нічого не трогали в тому сажовому. Так, дані зафіксовані. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Приблизно годину часу займає підключення. Зараз там чисто. Будемо виявляти золу. Чи вимили, чи не вимили. Зараз все побачимо. Зроблю декілька пусків і побачимо стан золи. Так, зняв кришку, подивитись. Так, сажомасляні відкладення є, це, звісно, вони будуть. Так, але вони змішались із розчинною золою. І ось ця каша на цьому фільтрі. Бачив, коли під'єднував апарат, що демонтували все-таки сажовий фільтр. Є сліди, деякі гвинтики не закрутили, деяких деталей не вистачає. Тобто крутили сажовий фільтр, знімали, але ось ця розчинна зола навіть не просвічується. З сажомасляними відкладеннями змішалась. Ну, щас промию. Тоді промиваю цей фільтр і чищу від крупної золи і сажомасляні відкладення, щоб в теплообмінниках не було, клапанах, єгерах, щоб дихав автомобіль по-новому. Подивлюсь, чи є крупна зола, а мілка вона ось змішалась з сажомасляними в невеликій кількості крупної, але все подивимося далі. Так, зараз ідуть видалення сажомасляних відкладень. Повимиваю все брудне всередині, а потім подивлюсь на ту золу крупну, є чи немає. Зверху біліша пінка, а знизу там чорна. Але цей екран для того, щоб хоч щось бачити. І все. Так, чистка триває без фільтра. А ось крупна зола.
Є вона. Вже бачимо трішки прозоріше. Але крупна зола є і недомито було. Подивимося після чистки, які показники. Небагато, небагато. На такому пробігу должно бути ще більше, але є. Так, чистка завершена, на обертах 15-16, на холостих 0. Перевіряю датчики диференційного тиску. Так, датчики переставляв місцями спочатку 5 на холостих було, переставив зліва направо, тепер 2. 1, 2. Так, дані збереглися, даю газ в пол. На обертах вірно показує 15, 16, 17. Бачимо 17, 70, 68. Аж не встигаю говорити, тому що дуже стрімко падає вниз. Так, є таке. І зараз буду робити всі необхідні адаптації по автомобілю, перепровірю його, як він працює після чистки. Всі дроселя, турбіни, лямбда-зонди, компресія, все. Так, автомобіль пройшов всі необхідні адаптації. Бачимо на холостих 0 після адаптацій. Змінив я масляну золу, комп'ютерну і фізичну. Так, границя 80 і такі цифри, маса сажі комп'ютерна і розрахункова. Вмикнуться, тобто зараз вмикнеться регенерація, щоб прорахувати всі значення. Після змінення масляної золи ці цифри завжди будуть, тому що автомобіль по-новому буде прораховувати масляну золу, і для цього потрібна регенерація. І все. А так на холостих бачимо 1-0. Ще краще стало, даю газ в пол.
Ну, в принципі, те і залишилось. 20, 19. Робочий тиск 20, 21, 22, 23. Але бачимо 3,82, 80. І навіть в цьому діапазоні падає вниз. 3,76. Так, і ще хочу сказати, що це значення 3,73 після регенерації повинно впадати в мінус 12. І все. Так, і висновок по автомобілю. І так, висновок по даному автомобілю. Все працює, нема ніяких зауважень. Бачили спочатку відео, скільки золи було, але я думаю, що це небагато, це не може зробити як такової проблеми. Все ж таки щось вичистили. Ці всі залишки, не думаю, що вони робили проблему. Але більше всього, коли почищена вся система екології, а тобто передній теплообмінник, всі клапана ЕГР, клапана ті, що в ГБЦ, камера згорання розкоксована, турбінки почищені, холодна і гаряча частина. От тоді є результат. Тому що мізерна кількість тієї золи вийшла, і все. Тож, чистка всієї системи екології, роблю таку чистку і перевіряю автомобіль, чи все в ньому справно. Перевірка, щоб він в майбутньому їздив і довго слугував власнику авто. Пізніше буду знімати відео ендоскопом. Зараз він в ремонті, щоб показувати впускний колектор, турбіну, холодну частину, все, що буде вас цікавити. А зараз відпускаю власника авто у Львівську область, щоб встиг до комендантської години. Тому відео буде не сильно об'ємним. До, після, що вийшло і результат. В коментарях мої контактні дані, місто Київ, правий берег, номер телефону. Знаходжусь Петропавлівська Борщагівка.
І коментар власника по бажанню. В принципі, в телефонному режимі я зможу з ним відслідкувати, як працює екологія, і дати, можливо, якісь ще рекомендації, щоб проїздити 150 тисяч. До речі, гарантія нікуди не зникає на кожен автомобіль. Нагадаю, гарантія 150 тисяч на стан чистоти. Як буде автомобіль працювати, тобто, якщо колись форсунки дадуть збой, то це вже не гарантійний випадок, це вже ремонт форсунок. До своєї роботи не відношу. Або якийсь датчик вийде з ладу, заміна і поїхав далі. Такого стану чистоти вистачить мінімум на 150 тисяч кілометрів пробігу. Всім гарного вечора, до побачення.